З приводу захисту попереку, е, я вважаю, це важливий елемент захисту в твоєму спорядженню, тому що осколки, дрібні осколки, вони на даний час дуже і дуже багато на фронті. З приводу захисту, балістичного захисту команди U-WIN, він з балістичним захистом, е, постійно ношу. Е, Захист попереку, Е, як бачите, він нормально, е, такого конфлікту немає. Так само з боку камербанди вони теж з поясом, з підсумками не конфліктують. І на даний час е, дуже важливо, щоб в бійця е, був захист тіла. Тому що на фронті часто побратимів залітали осколки. І в кого був балістичний захист, вони його зупиняли. А це здоров'я і немаловажно життя. Саня свого досвіду теж зараз щось розкаже.
Був такий випадок на бойовій практиці, коли ми проходили кампанію в Серебрянському лісництві. Ми йшли налегке на штурм, виходить, і не брали майже з собою нічого такого з балістичного. І мій побратим йшов перший, виходить, танчик нас обстрілював. Старався по верхушки бити, щоб осколки летіли. І він крупний, йому залетіло в поперек. З одної сторони вийшло, з другої зайшло. Я думаю, якщо був на ньому Р П С і балістичний пакет, він би міг би далі виконувати свої бойові завдання. Або мінімально травмувався. Бо ще таке є, що м, ці катери дуже багато снарядів ви- е, використовують зі шрапнелями. Це такі маленькі голочки, їх там тисячі. І вони розлітаються на ура. Тобто м, балістики не треба шкодувати. Так що я всім раджу займатися фізухою, балістику мати.
Краще не купити кросовки і джинси, а купити балістику.
Да.